Привіт, мене звати Ольга Єрмілова, я експерт з продажів та просування, яка створила з нуля 10 тисяч доларів на охопленнях 50 абсолютно з нової сторінки, без візуалу, без реклами, без автоворонок. Тому я точно знаю і можу говорити про те, як працювати експерту на маленьких охопленнях і заробляти красиві гроші. Окрім того, учениці в моєму наставництві заробляють з нуля від 500 до 2 тисяч доларів вже в період роботи зі мною. Окрім того, 90% з них працюють в м'яких нішах, таких як нумеролог, кармолог, психолог і так далі. Тому я знаю, що ця схема, вона працює абсолютно у кожного експерта в незалежності від ніші. І, як ви знаєте, продавати м'які ніші ще складніше, ніж тверді, але і там це працює. Тому, якщо ви зараз експерт, який має певні компетенції і хоче починати продавати через Інстаграм, але поки що він не готовий вливати в трафік, в таргет, в рекламу блогерів і тому подібне, і при цьому хочу вже заробляти, ви це можете робити одразу. Не треба для цього готуватися декілька місяців, проходити тисячі навчань, створювати багато дій, і тільки після цього, через там півроку і рік, ви матимете таку змогу. Ви це можете робити одразу. І зараз я розповім три ключові дії, які вам треба для цього зробити. Отже, погнали. Перша цільова дія для експерта, який працює на маленьких охопленнях, це створення декомпозиції і відповідної продуктової лінійки. Чому я кажу про декомпозицію? Тому що ви маєте певну фінансову ціль, і перший етап ви маєте розуміти, хоча б на яку суму ви мітите і хочете заробляти. Допустимо, це буде 2000 доларів. Як я можу створити 2000 доларів з блогу на своїх компетенціях, на своїх продуктах? Уявімо, що у вас консультація коштує 2000 гривень, то просто порахуйте, скільки вам людей необхідно залучити, скільки консультацій в місяць вам необхідно провести, а для того, щоб ви їх продали, вам треба зробити ще X10 вхідного потоку, тому що купує не кожен, а якщо навіть взяти статистику 1 з 10, то ви можете просто порахувати ось цю воронку і уявити, скільки вам людей треба нових залучати щомісяця для того, щоб просто продати один продукт на 2000 гривень. Це великий об'єм роботи і маленькі гроші. Тому, маючи розуміння, скільки грошей вам треба, ви створюєте продукт на високий чек. Високий чек – це від 500 до 1500 доларів. Якщо ви тільки починаєте, ви можете стартувати за 300 доларів, якщо поки що там не до кінця впевнені і не вірите в ту суму, там, на яку ви хочете продавати. Що це може бути? Я пропоную завжди це варіант наставництва, тому що курсів міні-продуктів, продуктів запису дуже багато. І цінується в наставництві найбільше це ваш особистий досвід, це ваша особиста робота з людиною. І це той продукт, який ви можете продавати на високий чек. Що може входити в наставництво? Наприклад, це може бути 8 тижнів роботи, 6 індивідуальних консультацій, супровід в індивідуальному чаті і всі необхідні додаткові матеріали для того, щоб комплексно закрити питання людини. Я думаю, що ви згодні, що неможливо в будь-якій ніші, в якій би ви не працювали, за 2 години дати кардинально інший результат клієнту. А в наставництві це абсолютно можливо. Для того, щоб створити якісне наставництво і щоб воно було саме вашим і дійсно ви ділилися своїм досвідом, ви можете прописати собі всі Компетенції, які допоможуть людині закрити певне питання. Тобто, що я можу дати, чим я можу бути корисним, і вся ця користь має бути в одній з чотирьох сфер: або це здоров'я, або це стосунки, гроші, або яскравість життя. Це саме те, за що люди готові платити гроші. Повертаючись до нашої декомпозиції, якщо у нас є мета заробити перші 2-3 тисячі доларів з блогу, вам достатньо мати 4-6 людей на індивідуальне наставництво. Допустимо, це буде перша фокус-група. І в такому випадку всі інші продукти, вони будуть лише точкою входу на ваше наставництво. Тому що найпоширеніша проблема серед всіх експертів заключається в тому, що ми створюємо якийсь продукт, проводимо прямий ефір, проводимо консультацію, будь-що. І ми не розуміємо, коли я задаю питання на розборах, з якою метою ви це робите, тобто мети немає, тобто просто дати і відпустити. Людина не отримує результат, тому що це занадто мало, а ви не отримуєте ні грошей, ні кейсів. Я провела біля 100 консультацій за свій період роботи, і я точно знаю, що це просто ключова точка зросту будь-якого експерта. Зробити декомпозицію, створити продукт на високий чек і прописати продуктову лінійку там, де всі інші маленькі продукти будуть лише точкою входу на ваш основний флагманський. Як може виглядати ідеальна продуктова лінійка для експерта, який хоче працювати на маленьке охоплення? Перше – це безкоштовний розбір, діагностична консультація або стратегічна сесія, в залежності від ніші. Друге – це консультація, просто як необхідна послуга для будь-якого експерта, причому її чек має бути достатньо високий, це там порядку 100-200 доларів. І третє – це наставництво. Показую на прикладі, як це працює. До мене звернулася дівчина, яка працює експертом в м'якій ніші. Вона продавала дуже широку продуктову лінійку на маленький чек, різні види консультації з роботи з енергією. І як тільки ми з нею проговорили про те, що ми можемо створити продукт на високий чек, то після цього вона вийшла в свій блог і на своїх же охопленнях, не міняючи нічого, просто зробивши цю пропозицію, в неї дві людини купило індивідуальне наставництво, і вона просто за добу створила $1000. При тому, що до цього максимальна сума, яка вона заробляла з блогу за місяць, це було $500. Другий приклад. Моя учениця в наставництві, вона володіє дуже багатьма компетенціями. Таролог, регресолог, розстановник і так далі. І до цього вона позиціонувала себе як експерт по таро і продавала консультації на 50-100 доларів і заробляла енну суму. І тільки після того, як ми змінили позиціонування, зробили розпаковку її як експерта, і вона почала продавати саме розстановки, її чек став 400 євро, а супровід на 770 євро. Вона просто за день продала на 1300 євро на своїх послугах. І тепер просто уявіть, скільки їй треба продати нових таро-консультацій по 50 доларів для того, щоб створити цю фінансову ціль. Отже, резюмуємо. Перша цільова дія, яку вам необхідно зробити, це поставити собі фінансову точку Б і зробити декомпозицію її досягнення за місяць. Тобто, скільки вам треба продати продукти на високий чек для того, щоб закрити цю фінансову ціль.
Далі ми створюємо цей продукт під цей чек, упаковуємо його і виходимо з цим. Продуктова лінійка всіх інших продуктів у нас виглядає як точкою входу на цей основний флагманський продукт. Друга цільова дія – це залучення декількох каналів продажів. Коли у нас маленьке охоплення в сторіс, ми просто не можемо робити ставку тільки на один канал. І як я кажу, ми ніколи не складаємо яйця всі в один кошик. І чим більше каналів продажу у вас залучено, тим вищий результат ви отримаєте. Що я маю на увазі? Ви створюєте певний відеоконтент, наприклад, для Instagram, це Reels, Stories і тому подібне. Але ж ви можете цей контент викладати ще й на майданчику, наприклад, TikTok. Так до мене потрапив один з учнів на моє наставництво. Тобто, створюючи одну одиницю контенту, ми залучаємо декілька майданчиків. Це вам плюс 2 хвилини вашого часу, але ви максимально використовуєте одну точку ресурсу. Другий варіант – це проведення прямих ефірів. Але прямих ефірів не самостійно, а з експертом в колаборації для того, щоб залучати нову аудиторію. І, звісно, для проведення прямих ефірів, те, що я бачу, з чим стикаюся, те, що просто вийшла, розказала і все. Є певна етапність проведення прямого ефіру для того, щоб люди проходили далі, йшли по воронці через ваші безкоштовні, наприклад, розбори і доходили до вашого наставництва. Кому цікавий такий чек-лист проведення прямих ефірів, напишіть мені, будь ласка, в директ слово «ефір», і я відправлю вам його. Так, учениці з мого наставництва, коли ми проводили ефіри удвох, отримували від 3 заявок на послуги до цього експерта. Тому я точно знаю, що прямі ефіри працюють. Єдиною умовою це є, перше, проводити їх в колаборації, друге, проводити їх з певною метою і по певному плану. І третій момент – це робити це регулярно і робити це в системі. Ніколи недостатньо зробити одну цільову дію один раз для того, щоб отримати результат. Тобто ваше може бути, наприклад, проведення прямих ефірів там двічі на тиждень або один раз на тиждень, але в певному графіку і постійно. В межах свого наставництва я даю як мінімум 10 безкоштовних способів просування, які може використовувати експерт для того, щоб продавати. І третя цільова дія – це продажі по закритій воронці. Що таке закрита воронка? Тобто без того, щоб виходити на прогріви в сторіс. <laughs> Ділюсь вам чесно, я дуже не люблю прогріви. Чому? Тому що їх вже дуже багато, людина просто зчитує про те, що зараз їм буде продавати, про те, що всі схеми повторюються у експертів, і ми вже це сприймаємо просто як банерна сліпота, тобто ми не бачимо за цим нічого. Тому я дуже люблю продавати через особистий контакт. І це єдиний найкращий спосіб для того, щоб заробляти максимальну суму грошей на мінімальних ресурсах. Тому що в особистому контакті у вас є можливість донести цінність свого продукту саме цій людині. Тобто, коли ми виходимо, наприклад, в сторіс з певним прогрівом, ми беремо велику кількість болей, починаємо вгадувати, да, стріляти по <laughs> птицям в небі, да, намагаючись потрапити саме в ту потребу, яку зараз клієнт очікує від нас. А коли ми працюємо в особистому контакті, просто через три питання ми можемо зрозуміти, яка допомога нам потрібна, яку задачу він вирішує саме зараз, і показати, як саме я можу тобі допомогти з цим. Це просто найкоротший шлях. І ще головний бонус до цього, що ми продаємо необхідну нам кількість, наприклад, наставництв ще до виходу в блог. Як мені сказала одна учениця з консультації про те, що це просто геніально, коли ми ставимо головною метою не довести до прогріву.
Уявімо, що нам треба 5 людей на фокус-групу на індивідуальне наставництво. Ми продаємо їх по закритій воронці через безкоштовні стратегічні розбори. І якщо в нас залишається, наприклад, одне місце, тоді ми можемо вийти з прогрівом сторіс і допродати його. Але це абсолютно інший прогрів, коли ви вже виходите і говорите про те, що дівчата, я створила ось такий продукт крутий, він дає ось це, ось це, ось це. Він вам допоможе, ось такий результат ви отримаєте. Чому ви маєте купити саме в мене і чому саме зараз? І в мене залишилося одне місце. Кому? І це абсолютно по-іншому працює з точки зору продажів, ніж ви виходите і починаєте набирати свою групу з нуля. Коли я набирала своє перше індивідуальне наставництво, фокус-групу на 5 людей, конверсія з безкоштовного розбору до покупки наставництва протягом 24 годин складала 50%. Тобто в мене купував кожен другий. Звісно, коли ми розширюємося, ця конверсія може падати, але є схема, яка працює в мене, яка працює у дівчат, з якими я працюю в наставництві, для того, як його провести так, щоб людина захотіла у вас купити. Як його провести так, щоб вам не треба було просто ніяково після того, як ви дали там дозу якоїсь корисної інформації, сидіти і розуміти, а як же його перейти <laughs> до того, що необхідно зараз продати своє наставництво. А тоді, коли людина у вас сама питає, як можна з вами працювати, 99,9% людей, які зустрічалися зі мною, навіть просто на годину роботи в будь-якому форматі, кожна з них запитала, як можна з вами працювати. Повну схему безкоштовного розбору від мене, як проводжу їх я, від А до Я, абсолютно все, від анкети до закриття угоди, як зробити так, щоб вам оплачували протягом 24 годин, можна отримати у форматі подарунка від мене. Всі, хто прийдуть на мій безкоштовний вебінар, який називається «Альтернативний вибір». Це вебінар, на якому я розказую детально всю схему продажів від нуля, що я покроково робила на кожному етапі до 10 тисяч доларів. Якщо тобі гріє ця сума, якщо це є твоя мета, тобі достатньо просто долучитися до цього вебінару. Чому він називається «Альтернативний вибір»? Тому що якщо ви, як і я, знаходитеся в тій ситуації, коли ви не можете працювати 24 на 7, тому що в мене троє діток, і я мала обмежену дуже кількість часу, яку я перетворила це обмеження в свій ресурс і знайшла свою схему роботи, як за мінімальну одиницю часу я можу створювати максимальну кількість грошей. Якщо ви, як і я, вважаєте себе нетригерною особистістю, яка плаче в сторіз, яка тригерить великими інфоприводами, яка не може зараз показувати своє там яскраве, насичене, дороге життя, тому що я тільки починаю. Якщо я не матюкаюся і не створюю будь-який тригерний такий контент, який має мене відрізнити в цьому Інстаграм, то я створила свій альтернативний вибір, як тригерити, щоб не тригерити, як створювати інші тригери в продажі, залишаючись самою собою. Альтернативний вибір – це як працювати і створювати найбільші суми без того, щоб використовувати всі ресурси, які використовують інші блогери. Якщо я відгукуюсь вам як особистість, як експерт, я запрошую кожного на цей безкоштовний вебінар.
Протягом доби вам прийде запрошення на реєстрацію. Якщо ви його не отримали, вам достатньо просто для цього написати мені в директ Інстаграм слово "вебінар", і я відправлю вам посилання на реєстрацію. Тож до зустрічі!